Трикутник взаємодії в Коломийській громаді розпочали реалізацію проєкту для жінок. Він передбачає спілкування, творче дозвілля, заняття із особистісного розвитку та інше. Долучитися можуть усі, без винятку жінки. На презентації проєкту побували і ми.
Пані Олеся кілька років тому через повномасштабне вторгнення Росії покинула рідний Лисичанськ і зараз живе у Коломиї. Неодноразово відвідувала заходи від громадського об'єднання «Трикутник». Завдяки цьому познайомилася із багатьма людьми, і вимушено переселеними, і місцевими. Каже, таке спілкування надало сили рухатись далі.
Під час війни це дуже важко знаходити ресурс і знаходити людей, які тебе розуміють. Тут є дівчата місцеві, тут є дівчата внутрішньо переміщені, ми з різних регіонів, ми з різною історією, ми з різними травмами. І це все одно залишається у нас всередині. Тому ось ці зустрічі, вони дають нам можливість трішечки проживати їх по-іншому, перезавантажуватися. А якщо це ще творчість або зустрічі з цікавими людьми, то це просто таке натхнення, яке я не знаю, де ще взяти.
Олександра – уродженка Києва та вже 10 років мешкає в Коломиї. Побачивши в соцмережах анонс заходу від громадської організації «Трикутник», вирішила завітати. Адже переконана, розвивати жіночу спільноту, особливо в умовах сьогодення, надважливо.
Це важливо зараз. Більше взагалі тема сьогоднішньої події для мене теж актуальна, тому що чоловік на військових навчаннях, має двох дітей. Відповідно, іноді ловиш себе на думці, що треба якось зібратись докупи.
Самовзаємодопомога, єднання і підтримка – ось на що спрямований проєкт «Трикутник взаємодії», каже його координаторка Олена Рогова. Ініціативу у Коломийській громаді впродовж року втілюватимуть представниці громадської організації «Трикутник» за підтримки Українського жіночого фонду.
Дуже складний час, дуже непростий, і саме на жінок лягає такі важка робота, важкі обов'язки, яких, можливо, раніше жінки і не виконували. Вони зараз працюють в тилу, є підтримкою, опорою і мають бути сильними, впевненими і незалежними.
Долучитись до проєкту можуть усі, без винятку жінки. У його межах відбуватимуться загальні зустрічі, майстер-класи, спілкування, заняття із особистісного розвитку та цікаве дозвілля, продовжує Олена Рогова.
Ми обіцяємо приватність, ми обіцяємо сприяти налагодженню контактів, ми будемо намагатися допомогти одна одній, і щоб разом нам всім було краще.
У межах проєкту відбуватимуться і заняття для окремих груп жінок. Насамперед йдеться про дружин військовослужбовців та жінок, яким виповнилось 60 років і старших.
Ми вирішили вперше звернути увагу і більш таку повну увагу дати саме цій категорії. Тут ми запланували навчання з цифрової грамотності, це також будуть майстер-класи, Також будуть психосоціальна підтримка.
Організаторки наголошують, цей проєкт не лише для певних категорій, а для усіх без винятку жінок, і переміщених, і місцевих. Тому запрошують доєднуватись до спілкування і спільного розвитку. Анонси подій ви можете віднайти на сторінках громадської організації «Трикутник» у соцмережах.